Перша вправа — вихідне положення, руки в сторони, м'яч у лівій руці. На раз піднімаємо руки догори, перекладаємо м'яч в праву руку. Два, вихідне положення, але м'яч у нас у правій руці. Три. Руки за спину, перекладаємо м'яч за спиною в ліву руку. Чотири, вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, стійки, ноги нарізно, м'яч в обох руках, попереду внизу. На раз піднімаємо руки вверх, прогинаємось. Два, згинаємо руки назад, торкаємось м'ячем до шиї. Три, руки випрямляємо, присідаємо. Чотири, вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починає. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа, вихідне положення, широка стійка, ноги нарізно, руки в сторони, м'яч у лівій руці. На раз, нахил вперед, кладемо м'яч біля носка правої ноги. Два, руки назад догори, випрямляємось. Три, нахиляємось, беремо м'яч правою рукою. Чотири, випрямляємось, руки в сторону, м'яч у правій руці. П'ять, нахиляємось, кладемо м'яч біля носка лівої ноги. Шість, руки назад догори, випрямляємось. Сім, нахиляємось, беремо м'яч в ліву руку. Вісім, вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу.
Наступна вправа — вихідне положення, основна стійка, м'яч у лівій руці. На раз, випад в ліву сторону, руки догори, перекладаємо м'яч в праву руку. Два, приставляємо ногу, руки внизу, м'яч в правій руці. Три, чотири, те саме в іншу сторону. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа — вихідне положення, ноги нарізно, м'яч внизу в руках. На раз. Нахил уперед, м'яч кладемо позаду ніг. Два, випрямляємось. Три, нахил уперед, забираємо м'яч. Чотири, вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа — вихідне положення, основна стійка, м'яч у лівій руці. На раз, випад лівою ногою вперед, руки в сторони. Два, нахиляємось, торкаємось м'ячем пальців ніг, перекладаємо м'яч в праву сторону. Три, випрямляємось, руки в сторону. Чотири, приставляємо ногу, руки опускаємо вниз, м'яч в правій руці. П'ять, вісім. Так само, тільки в іншу сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Лежачи на животі, руки догори. На раз, два ми піднімаємось, руки за голову. Три, чотири, вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа. Вихідне положення, упор лежачи, м'яч між руками. На раз, два беремо м'яч лівою рукою, повертаємо тулуб ліворуч, руку догори ліву з м'ячем. Три, чотири, вихідне положення. 5, 8, так само в іншу сторону. Вихідне положення прийняти. Вправо починає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Упор стоячи на колінах. М'яч між рук. На раз беремо м'яч правою рукою, піднімаємо догори, робимо мах лівою ногою. Два, вихідне положення. Три, чотири, те саме з іншої руки і ноги. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Лежачи на спині. М'яч в руках, руки прямі за головою. На раз, два. Піднімаємось, торкаємось м'ячем до ніг. Три, чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення сід. Руки в сторони, м'яч в лівій руці. На раз піднімаємо ноги, перекладаємо м'яч під колінами. Два, вихідне положення, м'яч в правій руці. Три, чотири, те саме в іншу сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа. Основна стійка, м'яч в лівій руці. На 1-3 рівновага на лівій нозі. М'яч попереду в прямих руках. 4 вихідне положення. 5, 8. Так само в іншу сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа — вихідне положення, основна стійка, м'яч в правій руці. На раз підкидаємо м'яч, робимо хлопок під коліном. Два, вихідне положення, м'яч в лівій руці. Три, чотири, те саме в іншу сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Руки на поясі. М'яч на підлозі зліва біля ніг. На раз стрибком в ліву сторону перестрибуємо м'яч. Два, стрибок догори. Три, перестрибуємо праворуч через м'яч. Чотири, стрибок догори. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу.